Добрий день, пропоную на огляд Powerbank Romoss P A сорок Pro, сорок тисяч міліампер, шістдесят п'ять ват потужність. Даний павербанк був куплений на сайті магазину Allo по гарній ціні. Так, подивимося, що всередині. Ось така упаковка, має такий ємний павербанк, десь плюс-мінус кілограм ваги. Така картонна упаковка. Далі дивимося. Сам павербанк поставляється в такій ось плівці. Знімаємо плівку. Дивимося павербанк. Ну, такий приємно тримати в руках. Гарна ергономіка з дисплейчиком. Показує заряд сімдесят шість відсотків, є наклейка на дисплейчику, є багато різних входів-виходів, ю ес бі, Type-C. Ємність, ще раз повторюю, сорок тисяч міліампер. Буде використовуватися для зарядки ноутбука, коли буде відсутність світла. Даний товар був вибраний по рекомендаціям та по відгукам на сайті Allo. Швидкість, як завжди, оперативна. Зранку був замовлений на сайті і ввечері в магазині вже я зміг забрати. Тому рекомендую для покупки в магазині Allo. Додатково поставляється в коробці ще документація і додатковий провід комплекту. Теж такий довгий провід, десь, напевно, метровий. Враження самі позитивні. Надіюся, буде служити довго. Рекомендую до покупки. Всім дякую за увагу.